Друзі, вітаю! Лукашенко запропонував новий мир для України. Давайте це дуже швидко проговоримо. Але спершу прошу вас підписатися на цей канал. Це зробити дуже легко, а поставивши лайк і дзвіночок до цього відео, ви будете отримувати наступні відео дуже-дуже швидко і оперативно. Лукашенко на зустрічі секретарів О Д К Б а, зробив заяву про те, що він закликає разом з Путіним Україну до миру. Треба шукати миру будь-якої можливості, сказав білоруський диктатор. І що, мовляв, вони з Путіним такий мир готові запропонувати. Мене дуже радує в цій заяві, що вони шукають миру, взірвали нам дамбу, обстрілюють по всьому периметру евакуацію, так що інші країни бояться давати навіть своїх рятувальників. І ця людина, підла істота, ще намагається говорити про мир. Я скажу наступне, що дуже класно, що Лукашенко робить такі заяви. Він ще раз підтверджує те, що він насправді рівний співучасник цієї війни. Він теж буде змушений платити репарації, він теж буде сидіти на лаві підсудних, він теж співвідповідальний буде перед Гаагою і перед народом України. І ось ці пропозиції, лицемірні пропозиції щодо миру, насправді це демонстрація того, що вони хочуть справедливої окупації. В Путіна, я вам говорив, вибори в березні, йому до кінця року треба завершити війну. І ось ця спроба миру – це спроба окупації нашої території. І це підтвердження того, що означали мінські домовленості. Це був нуль по відношенню до України. Це була просто заморозка через те, що Лукашенко там грав роль оплічника Путіна. І там він якраз таки робив ось все те, щоб допомогти ньому, а не нам. Тому ось ця заява Лукашенка щодо миру, насправді це фейк. Е, ніякого миру не хочуть, хочуть окупацію. Індонезійський сценарій не, не, не наш, російська історія, китайський сценарій не наш, турецький сценарій не наш, білоруський сценарій не наш. Будь-який сценарій миру – це сценарій України. Тоді, коли ми досягаємо звільнення наших територій. Хочете окупації? Окей, ми можемо добровольчий батальйон не виводити з території Росії. От буде вам окупація. Хочете зберегти обличчя, можемо його витягнути. Але сьогодні ви взірвали Каховську дамбу. Сьогодні надзвичайна екологічна катастрофа для України. Люди, тварини, екологія. Але в той же час тупі росіяни не додумали, що вони перекрили повністю воду в Крим. Нам зараз взірвати ще Кримський міст і все. Півострів стає островом. І туди українські війська зайдуть дуже-дуже швидко. І це треба розуміти. Але цю дорогу проторували росіяни, просто не думаючи на два кроки вперед. Загалом проблема ще полягає і в тому, що росіяни спробу пошуку, ось те, що робив Макрон, те, що робив е, зараз там щодо гарантій засідає Макрон, Дуда і британці, але, типу, яким чином ми можемо говорити зараз про пошук якогось мирного договору, коли вони взривають ГЕС на нашій території, вбивають людей? Тому, скажімо так, росіяни хочуть миру, але самі його віддаляють. Але знову ж таки, питання миру, воно звучить в них виключно в орвелівському варіанті, в орвелівському сценарії. Тому історія з дамбою ще раз підтвердила, що ніякого миру вони не хочуть. Вони хочуть зґвалтувати, вбивати і знущатися над українцями. Сьогодні вийшла соціологія КМІСу, те, що тільки десять відсотків українців готові поступатись територіями. Але дуже дивне формулювання в ЗМІ – тільки десять. Що значить тільки десять? Цілих десять відсотків людей готові віддавати своїх співгромадян, свої території на поталу цим варварам і потворам. Ви ж бачите, що вони роблять. Я говорив з нашими розвідниками, вони говорять про те, що е, в Олешках ситуація буде гірше, ніж в Бучі і в Бородянці. Кількість вбитих, росіяни взагалі нікого не рятували, нікому не допомагали, особливо старших і пенсіонерів. Там надзвичайно жахлива ситуація. Ну от, і росіяни з дамбою продемонстрували, що вони не можуть справлятися з окупованими територіями, тому їх пошвидше треба деокуповувати і забирати. Ну, от, тому ця соціологія насправді жахлива. Зараз Захід намагається свої соціології замовляти, що, мовляв, там тридцять відсотків українців готові відмовитися від території. Але Україна замовляє свої чесні соціології і каже, ні-ні-ні, десять – це максимум, а насправді їх і то в рази менше. Друзі, у мене до вас запитання, якого б миру ви побажали Лукашенку і щоб з ним би мало статися, от, щоб він досяг того миру, якого нам бажає. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на канал. І в мене ще до вас буде одне прохання. Я залишу посилання на тепловізор. Це просять наші бійці з Запорізького напрямку, він дуже їм потрібен. Він коштує порядка п'ятдесят тисяч гривень. Там є спеціальна банка. По можливості прошу вас закинути по копійці. Якщо кожен з нас дасть свою гривню, от десять, двадцять, сто тисяч, хто як може, ви насправді дуже круто збираєте. Дуже дякую вам за це. От щоб ми якраз таки хлопцям на запорізький напрямок віддали цей тепловізор. Вони дуже просять. Вашингтон Пост пише, що дійсно Україна рухається в контрнаступу по кількох напрямках. І якраз таки має дуже значні досягнення, звільняє територію, хоча і не без втрат. І щоб цих втрат було менше, нам треба допомагати нашим військовим зброєю, технікою, бронею і багато чим іншим, щоб ми могли купувати і ним дуже швидко передавати. Друзі, бережіть себе, будемо на зв'язку, не прощаюсь, в будь-якому випадку до зустрічі.